Всім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Відеоогляд на встановлений Apple CarPlay в автомобіль Lexus ES 2014 року випуску з отакою штатною мультимедійною системою, котра керується у нас джойстиком. Ця штатна мультимедіа доукомплектовується додатковим блоком. Таким чином, на оригінальній мультимедії, на оригінальному екрані з'являється функціонал у вигляді Apple CarPlay або Android Auto. Повторюся, друзі, все встановлюється в штатну мультимедіа, мультимедіа залишається в оригіналі, на оригінальному екрані з'являється додатковий функціонал у вигляді CarPlay або Android Auto. Керується це все штатним джойстиком, того що обладнання максимально інтегровано в автомобіль. CarPlay – це зручний додаток, котрий дозволяє використовувати окремі програми з вашого телефону на екрані автомобіля. Програми ці це ті програми, котрі необхідні для кермування автомобілем, тобто навігаційні, музикальні, месенджери, телефонні дзвінки, функція Siri. В CarPlay нема і, мабуть, ніколи не буде якихось розважальних програм, типу YouTube, Netflix, того що це політика безпеки Apple, тобто це небезпечно дивитися YouTube за кермом автомобіля, тому його і нема в CarPlay. Але є зручні додатки у вигляді навігації, наприклад, Google Карта, наприклад, Waze, Sygic, TomTom, будь-який додаток, котрий ви використовуєте, він є в Apple CarPlay. Більше немає необхідності вішати сюди телефон з вашою навігацією. Ваша навігація є тепер на штатному екрані автомобіля. Давайте ми протестуємо наш Waze. Вулиця Хрещатик. Нам знаходить вулицю Хрещатик, ми можемо прокласти маршрут.
Їдемо через Дніпровський узвіз Київ. Цей маршрут на 6 хвилин швидший, ніж залізничне шосе, вулиця Велика Васильківська, Київ.
Можемо вибрати маршрути. Ось таким чином, які у нас є доступні три маршрути по різному часу. Тобто функціонал Waze або Google карти такий же, як у вашому телефоні, тільки тепер він на екрані автомобіля. Можливо, адресу заводити з телефону в Apple CarPlay, в Android Auto, на жаль, цього зробити не можна. В Apple CarPlay ви так само можете взяти телефон, ввести адресу. Давайте я вам зараз це покажу. От наш телефон. До речі, бачимо, що з'єднання у нас бездротове, CarPlay працює по бездротовому з'єднанню. Заходимо в Waze, пишемо, наприклад, вулиця Грушевського, Михайла Грушевського. І ми бачимо, що воно одразу ж відображається у нас на екрані автомобіля.
Рушаймо.
Можемо зробити маршрути, наприклад, отак от. І нам відображаються маршрути. Тобто всі процеси Apple CarPlay відбуваються в телефоні. Тут тільки картинка з тих процесів, що відбувається в вашому телефоні. Тобто, якщо ви прийдете в автомобіль без телефону, у вас не буде Apple CarPlay. Для використання CarPlay необхідний телефон Apple, для використання Android Auto телефон на базі Android. Так, по навігації ясно. Також це музикальні додатки Spotify, YouTube Music, Apple Music, різні Google Music теж можна. Тобто так же само в інтерфейсі вашого телефону з вашими треками, плейлистами, збереженими, тобто все повністю так, як у вас в телефоні, але є один нюанс по використанню звуку.
Звук, як ми вже сказали, ми встановлюємо додатковий блок в оригінальну мультимедію. І заводимо звук через ті істочники, котрі є в вашому автомобілі. В кожному автомобілі це по-різному. В цьому автомобілі у нас є AUX і штатне Bluetooth з'єднання. Через ці два істочники ми заводимо звук. Тобто фізично нікуди нічого включати в AUX не треба. Просто у вас є в штатній мультимедії вибір істочників звуку. Ви можете слухати музику з CarPlay або через AUX, або через Bluetooth. Різниця в тому, що AUX – це аналоговий звук, ми зараз послухаємо, як він звучить. На ньому повністю весь звук з CarPlay є. Bluetooth це передає тільки телефонні дзвінки і музику. Він не передає навігаційні підсказки в карті «поверніть направо, поверніть наліво». Тобто, якщо ви користуєтесь Google карті або Waze підсказками «поверніть направо, поверніть наліво», ви включаєте AUX. Якщо вам вони не потрібні, ви можете вимикати в Bluetooth. На Bluetooth якість звуку трошки краще, ніж на AUX, тому що AUX – це аналоговий звук. Тепер давайте на практиці це подивимось. Тобто у нас вибраний AUX, можемо ще раз його вибрати, йдемо в CarPlay. Кнопочка меню у нас перехід, до речі, між штатним меню і меню CarPlay. Включаємо трек, слухаємо, як звучить в цьому автомобілі AUX.
Вийди, руснявий, орк нашими зморений, хоч на хвилиночку в гай. Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Ну, звучить нормально, але повторюся, AUX – це аналоговий звук. Якщо якість цього звучання вам недостатня, ви можете перейти отут от у нас в медіа, або кнопочкою, або джойстиком, і замість AUX вибрати штатне Bluetooth з'єднання, перейти далі в CarPlay. І давайте послухаємо той же самий трек, але на Bluetooth з'єднанні. Так же само, так, у нас зараз реклама пройде Spotify, перепрошуємо. А поки розкажу, що на Bluetooth з'єднанні, повторюся, якість звуку краща, але на Bluetooth з'єднанні в навігаційних підсказках не відображаються голосові підсказки «поверніть направо, поверніть наліво». Вони відображаються тільки на AUX. І так, давайте тепер послухаємо той самий трек, тільки на Bluetooth з'єднанні. Включаємо його зараз. Зараз ми виберемо з телефону. Може, ЗСУ.
От бачимо, ми можемо включати музику також з телефону. Повторюся, штатне Bluetooth з'єднання, слухаємо якість звуку.
Вийди, руснявий, орк нашими зморений, хоч на хвилиночку в рай. Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Та взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Тобто якість звучання на Bluetooth трошки краще, трошки звук об'ємніший, гучніший, але в навігації не передаються навігаційні підсказки. Тобто картинка є, нема, поверніть направо, поверніть наліво. Друзі, це важливий нюанс, зрозумійте це. Два істочники, або AUX, або Bluetooth. AUX аналоговий звук, є підсказки, Bluetooth краще звук, але нема навігаційних підсказок. Так, телефонні дзвінки в Apple CarPlay також всі є. Так же само, як в вашому телефоні, з вашими контактами, недавними, пропущеними, тобто все повністю так, як у вас в телефоні. Так, давайте зараз ми зупинимо, куди ми їдемо. Всі телефонні дзвінки ми настраюємо таким чином, що всі телефонні дзвінки йдуть через штатне Bluetooth з'єднання, тобто якість телефонного дзвінка ніяк не змінюється, коли ви встановлюєте собі такий блок. Якщо у вас нема штатного Bluetooth з'єднання, тоді ми все одно робимо телефонні дзвінки, тобто додаємо в автомобіль мікрофон, і таким чином ви можете розмовляти по гучному зв'язку, якщо у вас такої функції не було. І в CarPlay ще є месенджери, Viber, Telegram, Siri буде начитувати вам повідомлення, котре прийшло. Тобто це і весь функціонал CarPlay, різні додатки от такого направлення. Це реально зручно, тому що все, що необхідно для кермування, є в CarPlay, більше необхідно ж, повторюся, вішати сюди телефон. Все, що необхідно для кермування, є в Apple CarPlay. Так, обладнання максимально інтегровано в автомобіль, працюють джойстик штатний, штатний екран не міняється, кнопки штатні, гучності, на екрані кнопки працюють. В даному автомобілі у нас оригінальна задня камера, вийдя в неї, нам загружається задня камера, вийдя в паркінг, нам автоматично переходить в CarPlay. Тобто обладнання максимально інтегровано в ваш автомобіль, працюють всі необхідні системи, котрі мають працювати. З'єднання CarPlay у нас бездротове, як ще раз повторюся, можливо зробити дротове з'єднання, якщо ви хочете це. От так, що ще сказати?
По поводу задньої камери. Якщо в вашому автомобілі немає задньої камери, то за допомогою нашого обладнання, за допомогою нашого блоку її можна довстановити, тому що в нашому блоці, окрім Apple CarPlay, AndroidAuto, ще є відеовходи під передню і задню камеру. Це реально зручно, тобто ви можете дооснастити свій автомобіль одночасно і Apple CarPlay, і задню камеру, тому що в блоці вже є такий функціонал. І окрім цих трьох функцій, також є функція MirrorLink і є можливість через флешку продивлюватись аудіо-відеофайли. Тобто це все вже включено в то обладнання, котре ми встановлюємо. Окрім CarPlay, AndroidAuto, можливість додати передню, задню камеру, ще є MirrorLink і USB-флешка. Це все є в нашому блоці. Ось це менюшка, де це знаходиться. Тобто, встановивши собі одну функцію, ви отримуєте ряд ще додаткових опцій. Так, друзі, ну що ще сказати, це реально зручно. В CarPlay, ті, хто користувався колись CarPlay, вони <laughs> більше без нього жити, як кажете, не можуть. Тобто на вашому штатному екрані з'являється реально корисний функціонал, набагато корисніший, ніж він є в штатному меню, але ваш штатний функціонал в штатному меню теж зберігає свій функціонал. Так, друзі, компанія CarPlay Ukraine, встановлюємо відеоінтерфейси, блоки для Apple CarPlay в різні автомобілі. На нашому сайті carplay.in.ua ви знаєте більше інформації. Там є можливість залишити свої контакти, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися. Ми знаходимося в Києві, у нас є представництво у Львові, Харкові, Одесі і Дніпрі. Даємо гарантію на наше обладнання, все працює, максимально інтегровано в автомобіль, реально додає до вашого автомобілю дуже корисний функціонал. Якщо він вам треба, звертайтесь в CarPlay Ukraine.